Віктор Олександрович Захарченко завжди пишався своєю інтуїцією. Саме вона, як він вважав, допомогла йому піднятися з нізвідки і стати одним з найвпливовіших бізнесменів міста. Але того дня, коли він вирішив найняти Алісу Ковальчук на посаду особистого асистента, його хвалена інтуїція підвела його. І це рішення змінило його життя назавжди. Аліса з'явилася в його офісі неначе нізвідки. Молода, красива, з яскравими зеленими очима, які, здавалося, бачили наскрізь. Вона принесла бездоганне резюме і рекомендації, які виглядали надто добре, щоб бути правдою. Але Віктор, втомлений від некомпетентності попередніх асистентів, вирішив дати їй шанс. «Ви розумієте, що ця робота вимагає повної відданості?» – запитав він під час співбесіди, пильно дивлячись на неї. Аліса відповіла спокійним, впевненим поглядом. «Звісно, Вікторе Олександровичу, я готова віддати всю себе цій роботі». Щось у її голосі, у впевненості, з якою вона трималася, змусило Віктора прийняти рішення миттєво. «Добре, ви прийняті. Починайте з завтрашнього дня». З перших днів Аліса довела, що вона не просто компетентна, вона була винятково ефективною. Вона передбачала потреби Віктора ще до того, як він їх озвучував, вирішувала проблеми, про існування яких він навіть не підозрював, і, здавалося, працювала 24/7 без найменших ознак утоми. Дружина Віктора, Олена, спочатку була рада, що чоловік нарешті знайшов надійного помічника. «Може, тепер ти менше будеш пропадати на роботі», – сказала вона з надією. Але швидко її ентузіазм змінився на роздратування, коли вона зрозуміла, що Аліса знає про життя її чоловіка більше, ніж вона сама. «Ти не знаходиш це дивним?» – запитала Олена одного вечора, коли Віктор повернувся додому пізно, як завжди. Ця дівчина з'явилася нізвідки і раптом стала незамінною. Віктор лише відмахнувся. Вона просто добре виконує свою роботу. Не вигадуй проблем там, де їх немає. Але проблеми були, і вони тільки починалися. З кожним днем Аліса ставала все більш упевненою, все більш незамінною. Вона почала відвідувати важливі зустрічі разом з Віктором, давати поради щодо стратегічних рішень компанії, і, що найбільше турбувало Олену, вона почала з'являтися в їхньому домі під різними приводами. «Вікторе Олександровичу, я принесла документи, які потрібно терміново підписати», – сказала Аліса одного вечора, з'явившись на порозі їхнього будинку. Вона була одягнена в елегантну сукню, яка більше підходила для вечірки, ніж для робочого візиту.
Олена, яка відкрила двері, відчула, як всередині все стиснулося від ревнощів і підозри. «Мій чоловік відпочиває», – сказала вона холодно. «Я передам йому документи». Але Аліса лише посміхнулася. «Вибачте, але це конфіденційна інформація. Я повинна особисто передати їх Віктору Олександровичу». Цей інцидент став початком відкритої війни між Оленою та Алісою. Олена намагалася переконати чоловіка звільнити Алісу, але Віктор і чути про це не хотів. «Вона найкращий працівник, якого я коли-небудь мав», – сказав він. «Я не збираюся її звільняти через твої безпідставні ревнощі». Але чим більше часу проходило, тим більше Віктор починав помічати дивні речі. Іноді він ловив на собі погляд Аліси – холодний, розрахунковий, зовсім не схожий на її зазвичай привітну усмішку. Або помічав, як вона надто довго затримується біля його особистого сейфа, коли думає, що він не дивиться. Одного разу він випадково підслухав її телефонну розмову. «Так, все йде за планом», – говорила вона тихо. «Він повністю довіряє мені. Скоро ми отримаємо те, що нам потрібно». Ці слова змусили Віктора здригнутися. Вперше він почав сумніватися у своєму рішенні найняти Алісу. Але було вже надто пізно. За кілька днів після цього інциденту Віктор виявив, що важливі документи зникли з його сейфа. Документи, які містили інформацію про всі його офшорні рахунки та сумнівні оборудки. Він знав лише одну людину, яка мала доступ до сейфа, крім нього самого. «Аліса!» – гримнув він, вриваючись в її кабінет. «Де документи?» Але кабінет був порожній. На столі лежала лише коротка записка. «Дякую за довіру, Вікторе Олександровичу. Ви були чудовим босом». Світ Віктора перевернувся. Він зрозумів, що став жертвою ретельно спланованої афери. Але хто стояв за цим? І яка справжня мета Аліси? Наступні тижні перетворилися на кошмар для Віктора. Він намагався знайти Алісу, але вона неначе розчинилася в повітрі. Всі контакти, які вона надала, виявилися фальшивими. Навіть її ім'я, як виявилося, було вигаданим. Але справжній удар чекав на нього попереду. Одного ранку він прокинувся і виявив, що всі його рахунки заморожені, а компанія перебуває під слідством через підозру у відмиванні грошей та ухиленні від податків. «Як це могло статися?» – кричав він, коли поліція прийшла з ордером на обшук його будинку та офісу.
Олена спостерігала за цим усім з сумішшю жаху та гіркого задоволення. «Я попереджала тебе», – сказала вона тихо. «Але ти ніколи не слухав». Але найгірше було попереду. Коли шок від арешту минув, Віктор почав розуміти масштаб катастрофи. Аліса не просто вкрала документи, вона систематично збирала інформацію про всі його незаконні оборудки протягом місяців. І тепер ця інформація була у рук правоохоронних органів. Сидячи в камері попереднього ув'язнення, Віктор намагався зрозуміти, де він припустився помилки. Як він міг так легко довіритися незнайомій людині? І головне, хто насправді була Аліса і чому вона це зробила? Відповідь на це питання прийшла несподівано і шокувала Віктора ще більше, ніж все, що сталося до цього. Через тиждень після його арешту до нього в камеру прийшов відвідувач. Це була літня жінка, яку Віктор ніколи раніше не бачив. Але в її очах він побачив знайомий зелений відблиск. «Ви мати Аліси?» – запитав він, відчуваючи, як серце починає битися частіше. Жінка похитала головою. «Ні, Вікторе Олександровичу, я її бабуся. І я прийшла, щоб розповісти вам правду». Історія, яку вона розповіла, змусила Віктора відчути, як земля йде з-під ніг. Виявилося, що 20 років тому його компанія купила невеликий завод у маленькому містечку. Завод, який був єдиним джерелом роботи для місцевих жителів. Віктор, керуючись лише бажанням отримати швидкий прибуток, закрив завод, залишивши сотні людей без роботи. «Мій син і його дружина працювали на тому заводі», – сказала жінка тихо. «Коли вони втратили роботу, то не змогли оплачувати кредит за будинок. Ми залишилися на вулиці. Мій син не витримав цього і наклав на себе руки. Його дружина померла через рік від раку, який не змогла вчасно вилікувати через брак грошей. Аліса залишилася сиротою у 12 років. Віктор відчув, як холодний піт виступає на чолі. Він навіть не пам'ятав той завод. Це була лише одна з багатьох угод, які він уклав за свою кар'єру. Але чому? Чому вона чекала так довго? Запитав він, намагаючись осмислити почуте. Вона хотіла, щоб ви відчули те ж саме, що й ми, відповіла жінка. Щоб ви довірилися їй, зробили її частиною свого життя, а потім втратили все в один момент, як це сталося з нами.
Віктор відчув, як його охоплює відчай. Він зрозумів, що став жертвою не просто афери, а ретельно спланованої помсти. Помсти, яка тривала роками і була виконана з холодною точністю. «Де вона зараз?» – запитав він, хоча вже знав відповідь. «Я не знаю», – відповіла жінка, підводячись. «І навіть якби знала, не сказала б вам. Вона заслужила свій спокій після всього, що пережила». Коли жінка пішла, Віктор залишився сам у своїй камері, переосмислюючи все своє життя. Він згадав всі рішення, які приймав, керуючись лише бажанням збагатитися, всіх людей, яких він використовував і викинув, не замислюючись про наслідки. Дні в ув'язненні тягнулися нескінченно. Віктор намагався зрозуміти, як його життя пішло таким шляхом. Він згадував свої перші кроки в бізнесі, коли ще мав ідеали та мрії про те, як змінить світ на краще. Коли ж він став людиною, яка думає лише про прибуток, незважаючи на ціну? Олена відвідувала його рідко. Кожен її візит був наповнений мовчазним докором і гірким розчаруванням. «Я завжди знала, що твої справи не такі чисті, як ти казав», – сказала вона під час одного з візитів. «Але я ніколи не думала, що все настільки погано». Віктор намагався виправдатися, пояснити, що він не знав про наслідки своїх дій, але слова здавалися порожніми навіть йому самому. Тим часом розслідування його справи тривало. З кожним днем спливали нові подробиці його незаконної діяльності. Виявилося, що закриття того заводу було лише верхівкою айсберга. Були й інші компанії, які він розорив, інші життя, які він зруйнував у гонитві за прибутком. Одного дня до нього в камеру прийшов слідчий. «Вікторе Олександровичу», – сказав він, дивлячись на колись могутнього бізнесмена з сумішшю жалю і презирства. «У нас є пропозиція для вас. Якщо ви погодитеся співпрацювати і розкриєте всю інформацію про ваших спільників, ми можемо розглянути можливість пом'якшення вашого вироку». Віктор довго дивився на слідчого, перш ніж відповісти. Він думав про Алісу, про її батьків, про всіх тих людей, чиї життя він зруйнував. І в цей момент він прийняв рішення, яке змінило все. «Я згоден», – сказав він тихо, – «я розповім все, що знаю. Але у мене є одна умова». Слідчий підняв брову. «Яка?»
Я хочу, щоб частина грошей, які будуть конфісковані, пішла на відновлення того містечка, де був завод, на створення нових робочих місць, на допомогу людям, які постраждали через мої дії. Слідчий виглядав здивованим, але кивнув. Я передам вашу пропозицію керівництву, але не можу нічого обіцяти. Наступні місяці перетворилися для Віктора на справжнє випробування. Він годинами сидів з слідчими, розповідаючи про кожну незаконну оборудку, кожну схему ухилення від податків. Він називав імена своїх спільників, розкривав деталі, які ховав роками. Кожен день був як сповідь. Віктор відчував, як з кожним розкритим злочином з його душі спадає важкий тягар. Але разом з тим приходило і усвідомлення масштабу зла, яке він створив. Олена продовжувала відвідувати його, але тепер в її очах з'явилось щось нове – повага. «Ти робиш правильну річ», – сказала вона одного разу. «Можливо, вперше за все наше подружнє життя». Віктор лише кивнув. Він знав, що ніщо не зможе повністю виправити те, що він зробив. Але принаймні тепер він намагався щось змінити. Тим часом новини про співпрацю Віктора зі слідством просочилися в пресу. Реакція була неоднозначною. Дехто вважав його зрадником, інші – героєм, який нарешті вирішив сказати правду. Але Віктора це вже не хвилювало. Він зрозумів, що думка інших людей більше не має над ним влади. Одного дня, коли Віктор сидів у своїй камері, до нього прийшов несподіваний відвідувач. Це був молодий чоловік, якого Віктор ніколи раніше не бачив. «Ви мене не знаєте», – сказав відвідувач, – «але я з того самого містечка, де був ваш завод. Я прийшов подякувати вам». Віктор здивовано подивився на нього. «Подякувати? За що?» «За те, що ви робите зараз», – відповів чоловік. «Завдяки грошам, які ви передали, у нас з'явилася надія. Ми відкриваємо нове підприємство. Люди знову отримують роботу». Віктор відчув, як сльози навертаються на очі. Вперше за довгий час він відчув, що зробив щось правильне. Але не всі були раді змінам у Вікторі. Його колишні партнери, яких він здав слідству, жадали помсти. Одного разу Віктор отримав записку. «Ти пошкодуєш про своє рішення. Ми до тебе доберемося».
Віктор показав записку слідчому, і його перевели до одиночної камери з посиленою охороною. Але загроза продовжувала висіти над ним. Минали місяці. Судовий процес над Віктором та його спільниками став однією з найгучніших справ року. Кожен день у залі суду був наповнений новими викриттями та сенсаційними заявами. Віктор свідчив протягом кількох днів, детально розповідаючи про всі свої злочини. Він не намагався виправдатися чи применшити свою провину. Навпаки, він взяв на себе відповідальність за кожне своє рішення. «Я був засліплений жадібністю», – сказав він під час свого останнього слова. «Я думав лише про себе і свій прибуток, не замислюючись про те, як мої дії впливають на інших людей. І я глибоко шкодую про це». Його слова викликали бурхливу реакцію в залі суду. Дехто плакав, інші кричали про справедливість, але Віктор залишався спокійним. Він знав, що який би вирок не винесли, він прийме його з гідністю. Нарешті настав день оголошення вироку. Віктор стояв перед суддею, готовий почути своє покарання. Але перед тим, як суддя почав говорити, двері залу суду раптом відчинилися. До зали увійшла молода жінка з яскравими зеленими очима. Аліса. Вона виглядала втомленою, але рішучою. Зал завмер у напруженому очікуванні. «Ваша честь», – сказала вона, підходячи до судді, – «я прошу дозволу виступити перед винесенням вироку». Суддя, здивований цим несподіваним поворотом, кивнув після короткого роздуму. Аліса повернулася до залу і почала говорити. Вона розповіла свою історію про те, як втратила батьків, як роками готувалася до помсти, але потім вона сказала щось, що шокувало всіх присутніх. «Я прийшла сюди не для того, щоб вимагати суворішого покарання для Віктора Олександровича», – сказала вона. «Я прийшла, щоб попросити про милосердя». У залі зчинився гамір. Віктор дивився на Алісу, не вірячи своїм вухам. «За ці місяці я бачила, як він змінився», – продовжила Аліса. «Я бачила, як він намагається виправити те, що зробив. І я вірю, що він може зробити більше добра на волі, ніж у в'язниці». Її слова змусили всіх замислитися. Навіть суддя виглядав враженим. Коли Аліса закінчила говорити, вона підійшла до Віктора. «Я пробачила вас», – сказала вона тихо, – «і сподіваюся, що одного дня ви зможете пробачити себе».
Віктор відчув, як сльози течуть по його щоках. Він не міг повірити в те, що відбувається. Жінка, яку він вважав своїм ворогом, тепер стала його найбільшим захисником. Суддя оголосив перерву, щоб обдумати все почуте. Коли засідання відновилося, всі завмерли в очікуванні вироку. «Вікторе Олександровичу Захарченко, – почав суддя, – ваші злочини серйозні і заслуговують на суворе покарання. Але враховуючи ваше співробітництво зі слідством і ваші дії щодо відшкодування збитків, а також беручи до уваги свідчення міс Ковальчук, суд прийняв рішення засудити вас до 10 років ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через 5 років за умови продовження вашої співпраці та участі у програмах реабілітації. Зал суду вибухнув гомоном. Дехто вважав вирок надто м'яким, інші – справедливим. Але Віктор відчув лише полегшення. Він знав, що заслуговував на покарання, але тепер у нього з'явилася надія на майбутнє. Після оголошення вироку Віктора відвели назад до камери. Але тепер все було інакше. Він відчував, що скинув з плечей важкий тягар і може дихати вільніше. Наступні дні були наповнені роздумами та плануванням. Віктор знав, що 5 років – це довгий термін, але він вирішив використати цей час з користю. Він почав читати книги з етики бізнесу, вивчати соціальне підприємництво, шукати способи, як він може допомогти суспільству після звільнення. Олена продовжувала його відвідувати, і їхні стосунки почали налагоджуватися. «Я бачу, що ти змінюєшся», – сказала вона під час одного з візитів. «І я хочу бути поруч, коли ти вийдеш. Ми можемо почати все спочатку». Ці слова дали Віктору нову надію. Він зрозумів, що втратив багато, але не все. У нього все ще був шанс на краще майбутнє. Минув рік. Віктор активно брав участь у програмах реабілітації, ділився своїм досвідом з іншими ув'язненими, намагаючись застерегти їх від помилок, які він зробив. Він навіть почав вести курс з етики бізнесу для тих, хто готувався до звільнення. Одного дня його викликали до начальника в'язниці. «У вас відвідувач», – сказав той, – «і це не ваша дружина». Віктор здивовано увійшов до кімнати для відвідувань і побачив там Алісу. Вона виглядала інакше, спокійніше, упевненіше.
«Привіт, Вікторе Олександровичу», – сказала вона. «Я думаю, нам є про що поговорити». Вони розмовляли годинами. Аліса розповіла, що після суду вона вирішила продовжити справу, яку почав Віктор. Вона використала свої навички та знання, отримані під час роботи у Віктора, щоб допомагати малим підприємствам у рідному містечку. «Ви знаєте, – сказала вона з легкою усмішкою, – іронія в тому, що ваші уроки дійсно допомогли мені. Тільки тепер я використовую їх для добрих справ». Віктор відчув, як його переповнюють емоції. «Алісо, – сказав він тихо, – я ніколи не зможу достатньо вибачитися за те, що зробив з вашою родиною. Але я хочу, щоб ви знали, я щодня працюю над тим, щоб стати кращою людиною». Аліса кивнула. «Я знаю, і саме тому я тут. Я хочу запропонувати вам співпрацю». Віктор здивовано подивився на неї. «Співпрацю?» «Так», – відповіла Аліса. «Ви маєте знання та досвід у бізнесі. Я маю зв'язки та довіру людей у нашому містечку. Разом ми могли б зробити щось дійсно корисне». Ця пропозиція здавалася неймовірною. Віктор не міг повірити, що людина, якій він завдав стільки болю, тепер пропонує йому шанс на спокуту. «Але як?» – запитав він. «Я ж у в'язниці». Аліса посміхнулася. «У вас є можливість умовно дострокового звільнення через 4 роки. За цей час ми можемо розробити план, а поки що ви можете консультувати мене звідси». Віктор відчув, як в його серці зароджується щось нове – надія. Не просто на свободу, а на можливість зробити щось справді важливе, виправити хоча б частину зла, яке він створив. «Я згоден», – сказав він, відчуваючи, як голос тремтить від емоцій. «Я зроблю все, що в моїх силах». Наступні роки пролетіли швидко. Віктор працював невтомно. Вдень він брав участь у програмах реабілітації та вів заняття для інших ув'язнених, а вечорами консультував Алісу щодо розвитку бізнесу в її рідному містечку. Олена підтримувала його на кожному кроці. Вона часто приносила книги та матеріали, які допомагали Віктору в його роботі. Їхні стосунки, які здавалися безнадійно зруйнованими, почали відроджуватися. Нарешті настав день слухання щодо умовно дострокового звільнення. Віктор стояв перед комісією, готовий відповідати за кожен свій вчинок і кожне своє рішення за останні 5 років. До його здивування, на слухання прийшли не лише Олена та його адвокат.
але й Аліса, а з нею група людей з її містечка. Вони розповіли про позитивні зміни, які відбулися завдяки консультаціям Віктора, про нові робочі місця, про відроджену надію. Комісія довго радилася. Коли вони нарешті оголосили своє рішення, Віктор відчув, як серце завмирає. Враховуючи вашу зразкову поведінку, активну участь у програмах реабілітації та значний внесок у розвиток громади, комісія прийняла рішення задовольнити ваше клопотання про умовно дострокове звільнення. Віктор не міг повірити своїм вухам. Він обернувся до Олени, яка плакала від радості, до Аліси, яка посміхалася зі сльозами на очах. Вийшовши на волю, Віктор зрозумів, що це не кінець, а лише початок нового шляху. Він переїхав до містечка Аліси, де разом з нею почав працювати над розвитком місцевого бізнесу. Віктор використовував свої знання та зв'язки, щоб залучати інвестиції та створювати нові робочі місця. Аліса зі своїм розумінням потреб місцевої громади допомагала спрямовувати ці зусилля туди, де вони були найбільш потрібні. Разом вони створили фонд підтримки малого бізнесу, який давав можливість місцевим підприємцям отримати стартовий капітал та необхідні знання. Вони організовували тренінги та семінари, де Віктор ділився своїм досвідом, застерігаючи молодих бізнесменів від помилок, які він колись зробив. Олена переїхала разом з Віктором, і вони почали будувати своє життя заново. Вона відкрила центр психологічної підтримки для людей, які пережили важкі життєві ситуації, використовуючи свій досвід подолання кризи у власному шлюбі. З часом містечко почало відроджуватися. З'явилися нові підприємства, люди почали повертатися, з'явилася надія на краще майбутнє. І в центрі всіх цих змін були Віктор і Аліса, колишній багатий бізнесмен і дівчина з таємничим минулим, які знайшли спосіб перетворити свій біль та помилки минулого на силу для створення кращого майбутнього. Одного вечора, сидячи на терасі свого нового скромного будинку і дивлячись на місто, яке повільно оживало, Віктор повернувся до Олени. «Ти знаєш, – сказав він тихо, – коли я наймав Алісу, я й гадки не мав, як це змінить моє життя. Я думав, що швидко пошкодую про це рішення. І в якомусь сенсі так і сталося. Але тепер я розумію, що це було найкраще рішення в моєму житті».
Олена взяла його за руку і посміхнулася. Іноді ми отримуємо не те, чого хочемо, а те, що нам потрібно, сказала вона. І іноді найбільші випробування приводять нас до найважливіших уроків. Віктор кивнув, відчуваючи, як його переповнює вдячність. Він зрозумів, що його життя зробило повне коло. Він втратив все, що колись вважав важливим – гроші, владу, статус. Але натомість отримав щось набагато цінніше – розуміння, прощення і шанс зробити світ трохи кращим. І коли сонце сідало за горизонт, фарбуючи небо в теплі відтінки рожевого та золотого, Віктор відчув, що вперше за багато років він по-справжньому вдома. І що найголовніше, він нарешті став тією людиною, якою завжди хотів бути.